Від Луки святого Євангелія читання. В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященики і книжники з старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою: як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це. Розважання. То і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Бог через своє велике милосердя не перестає турбуватися про кожного з нас. Він різними способами хоче промовити до нас. Тому бачимо в цьому Євангелії, що Господь на запитання відповідає запитанням, бо це був той спосіб, в який люди могли б зрозуміти, що Йоанн Предтеча був тим, який вказує на Господа. Так само і ми у своєму житті, якщо будемо щирі зі собою, скажемо правду собі, то завжди зможемо побачити Божу присутність і відповісти на запитання, чому щось відбувається так чи інакше, чому ситуація саме така, чому відчуваємо смуток чи радість. Так само, як Бог послав Йоанна Предтечу перед Ісусом, так Він посилає до нас своїх людей, події, думки. Розпізнаймо у всьому Божу присутність та Його дію. Владика Венедикт Алексійчук.